П'ять природних антибіотиків, які є в кожного з нас на кухні, але про які ми дуже часто забуваємо. І так, перший з них — це часник, а саме аліцин, який міститься в ньому, допомагає нам побороти віруси, паразити та бактерії. Не забуваємо також про цибулю, неймовірний вміст вітаміна С і клітковини, яка допомагає нам боротися з вірусами, паразитами та бактеріями. Слідуючий продукт — це шипшина. Неймовірна кількість вітаміну С в даному продукті допомагає не просто побороти віруси та бактерії, а також бореться з паразитами. Куркума — неймовірний антиоксидант, який не просто бореться з вільними радикалами, він блокує утворення ракових клітин у нашому організмі. І, звичайно, не забуваємо про імбир, який допомагає не просто розігріти наш організм, а побороти всі віруси, паразити та бактерії. Якщо можете, вживайте дані продукти, якщо ні, замовляйте їх від бренду Nutrilite у органічній формі в таблетках і забезпечуйте своє здоров'я, довголіття і красу. Будьте компетентні, здорові, щасливі, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.